Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. І сьогодні у нас на огляді цікавий мотоцикл. Це ТУРИСТ ЕНДУРО від компанії FORTE, моделька RV300. Щодо двигуна, то в нас тут встановлений 300-кубовий одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з карбюраторною паливною системою. До речі, підсос виведений на кермо для зручності. Повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Максимальна потужність цього двигуна складає 29 кінських сил і, в принципі, крутного моменту тут 20 ньютонометрів вистачає. Ну, знову ж таки, для початкового рівня, для вступу в цей підтип мотоциклів, в принципі, цього вистачає, тому що можна трішки і газу дати, він прискорюється серед трафіку непогано. І в той же час немає надмірної тяги, що там може вас, якщо ви недосвідчений райдер, то там закинути носа, тут такого не буде.
One more echoes in the abyss, can't resist, can't dismiss. Fast life, cold risk, gotta take that risk. Echoes in the abyss, to the hiss, to the bliss. Everything I want, riding fog, I insist. Move steady, black cat on the rooftops. Clock ticking loud, my heart won't stop. Fire in the lungs, he's scorching the block.
Розганяє швидкість свою до 100 км на годину завдяки шестиступеневій механічній коробці передач. Хтось може розігнати більше, зараз напишіть в коментарях, хто катався саме на таких. Але говоримо те, що заявляє виробник, це 100 км на годину. Стоїть даний мотоцикл на 17 колесах, як попереду, так і позаду. Універсальна гума, яка підійде дуже добре для траси. Також нею можна виїхати на легке бездоріжжя по типу там трави, ну, неважливо чого. Головне, щоб не болото, скажімо так. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Позаду у нас однопоршневий супорт, попереду два поршні на супорт. Мотоцикл досить зручний, з рівною посадкою. До речі, захист вже тут присутній двигуна при падінні. До речі, є він нелегкий мотоцикл, ну, не такий, як дорожні стріти, але центральна підніжка в нього є. Це також додає зручності та комфорту в експлуатації. По ходовій частині, то попереду у нас вилка перевернутого типу, гідравлічна, працює чудово.
Ніяких нарікань. Позаду моноамортизатор з прогресією.
Clock ticking loud, my heart won't stop. Fire in the lungs, heat scorching the block. Chasing that green light, vines through the rock. Nightmares fuel me, dreams can't rule me. Pressure on my neck, but it won't undo me. Flicker in the shadows, I'm a glitch in the code. Unraveling the matrix, make the system implode. In the static, hear my voice, distant erratic. Tides of sound crash, rhythm cinematic. Breathing in chaos, exhale sporadic. Life in a loop, my escape.
Щодо посадки, як я вже і сказав, рівна посадка, 1,82 м мій зріст. Ось так я на ньому перебуваю. Можна від 1,70 м там взагалі без проблем. Позаду також у пасажира є свої підніжки. Сидіти досить зручно, є також поручні. Тут ми можемо поставити кофр, якщо на поїздку, так. Цифрова приборна панель, є ось такий захист, вітровий захист. Аварійка також присутня. Зараз хотів більше показати саме оптику. Оптика в нас реально круто виглядає. Це LED із лінзою. Ось тут, як ми можемо бачити, лінза. В основній фарі також присутня лінза. Ну і все в ледах. На захисті для рук також ледівська стрічка. І, до речі, дублюються поворотники. Тому такий мотоцикл дуже цікавий. І головне, що бюджетний. Якщо ви починаєте своє мотожиття і прагнете його почати саме з туриста, то цей варіант цікавий, тому що він не надскладний в плані технологій. І, звісно, що простіше буде в експлуатації, в сервісі і всьому іншому. Ну і у вартості, звісно, що коли ви будете його собі придбати, купувати. Ну, скажімо, <laughs> зрозуміло, так? Отже, друзі, якщо вас зацікавив такий мотоцикл, можете перейти за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Дякую вам, поставте лайк, напишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!